Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Сьогодні ввечері ми будемо з Льохою відкривати сезон риболовлі на судака на воблери. Цього року я ще на воблери не ловив, ну і дуже хочеться нарешті відкритися, адже мої товариші вже давно ловлять і багато. На що буду ловити? Це окреме питання, тому що серед воблерів є велике різноманіття і дуже багато рибалок полюбляють різні воблери. У мене також є свої фаворити, і з ними я хотів би вас сьогодні і ознайомити. Давайте зазирнемо ось сюди, в мою коробочку. Вон, бачите, в мене тут купа всього. І з одного боку, і з іншого. Але е, в плані судака в мене дуже гарно працюють наступні. Перший. Squad Minnow шістдесят п'ять. Цей воблер працює в будь-яких умовах. Якщо течія є, якщо течії нема, він не дуже високо іде і не дуже глибоко. Він іде десь, ну, не знаю, до пів метра. Цього, як правило, вистачає саме для нічного судака. Адже судак нічний виходить майже на поверхню і дуже-дуже близько до берега. Інколи так трапляється, що він навіть от зовсім скоро вийде на берег. О, цей воблер безвідказний, працює завжди при будь-яких умовах. Наступний Megabass ікс сімдесят. Ось він. Цей воблер е, пірнає не так глибоко, як Squad шістдесят п'ять, але е, при цьому він має дуже-дуже прикольну гру. Е, офігенно він себе розкриває, особливо при наявності дуже швидкої течії. От, на дуже швидкій течії, коли е, Squad Minnow шістдесят п'ять починає дуже сильно вібрувати, е, у ікс сімдесят Мегабаса такого нема. Він тримає добре течію і не дуже швидко його е, зносить до берега. Такий воблер на е, турбострім. Ну і звісно, що Ну і звісно, що мої е, фаворити минулого року — це сімейство Daiwa Doctor Minnow. Ось вони в різних розмірах, і сімдесятка також. сімдесяточка дуже гарно працює, особливо по е, судаку, який має розмір трошки більше напільника, особливо в тих місцях, де швидка течія. Тому що він не дуже сильно занурюється, він такий більш приповерхневий, і на міляках, на швидкій течії дуже класно її тримає. От. І гарний судак його атакує прям, прям дуже, дуже, дуже класно. Також є і маленькі, це, це різні варіації. Бачите, є з червоними очима і з білими. З білими очима це плаваючий варіант, а з червоними оченятками це тонучий варіант. Ем, ну, скажімо, в місті я більш схильний використовувати саме ось такі дрібні розміри, адже судак, ну, у нас на набережних і там в інших місцях дуже рідко виходить великий. Так що під середньостатистичний розмір судака, такий там п'ятсот-шістсот грамів до кілограма, ось такі маленькі доктор Мінноу я використовую прям аж бігом. До того ще є класний факт, що на доктор Мінноу, на маленький, непогано і в прилові влітає жерех і головень. Адже головень на великих річках в основному надає перевагу саме меню з мальочків. Так що подібний розмір буде якраз для нього те, що потрібно. От, озброївшись ось цим комплектом воблерів, чекаємо на темряву і будемо виходити за судаком. Я щиро сподіваюся, що ми за ним вийдемо, а судак, в свою чергу, вийде за мальочком до самого берега. Так що давайте очікувати темряву і подивимось, що з цього вийде. Друзі, зовсім забув показати вам комплект, на який сьогодні буду ловити. Це графіт лідер Занна, сімсот шістдесят два до п'ятнадцяти грамів. Дуже мені вона подобається під воблери. Я її використовую саме для цих приманок. Е, минулого року е, непогано я нею ловив і судака, і головня. До речі, якщо ви не бачили головня, то обов'язково подивіться. Зараз у вас з'явиться підказоч-, підказочка у е, верхньому куті. Е, і я думаю, вам сподобається. Ну, а зараз буду її збирати і ловити. Катушечка Daiwa Exist трьохтисячна і намотаний тут мій улюблений Hardcore ікс чотири нуль четвертого діаметру. Ось такий гарний комплектик буде сьогодні ловити судаків. Я щиро в це вірю. О, на вечір хто к нам приплив? Дивіться, хто жерех. Красунчик. Є, є. Хто це в нас? О, це в нас вже судак. Дивіться, друзі, ось він. Вечірній Судакевич. Ох, які виходи гарні. Відпускаємо. Два закиди, два, дві риби. Кайф просто. Зараз буде ще покльовочка, я більш ніж впевнений. Він підходить.
Ти серйозно?
Он, Льоха всадив. Льоха не вірить своєму щастю.
Ну такого не може бути. Ну просто не може бути.
Ну, як це не може бути?
Це жерех.
Ну. Ну, а що не може бути?
Ах ти, курва, де судак? Але хороший.
Ну, знімай його.
Знімаю.
Ай да Льоха, ай да.
Ну, подожди.
З першого закиду ти бачиш як? Що виробляє?
Причому, що він клюнув одразу.
О. Да.
Так, я його Викінштейн.
Да. О, є контакт. Це в нас хто? Це в нас Судакевич.
Та ти посмотри, ну ночной vorotniak ловит судака, я зловлю.
С- Судакевич. Давай, Судакевич, пливи додому.
Оце кайфіло.
Це кайфідло дуже скоро закінчиться.
Я зрозумів.
Так що, типу, кайфуй.
О, он він де грає. Он він де виходить. За кущиком. За кущиком виходить. І зараз має бути покльовочка. По ідеї. Так і є.
Ну, ти завеликий, а?
О, це такий більшенький. Це такий гарненький. Опа! Який красунчик. О, подивіться. Ось він. Вечірній судачок. Зараз хочеться половити. Зараз хочеться трошечки половити. Поки що є течія, і поки він виходить на поверхню. Непогано. З течією якісь відбуваються нюанси. Вона то є, то нема. От як я прийшов на це місце, перейшов на воблери, течія була і була дуже-дуже непогана. А зараз вона вщухла. Але я сподіваюся, що вона поновиться. О, це в нас теж Судакевич. Привіт, Судакевич. Привіт, друже мій. Як я радий тебе бачити, ти навіть не уявляєш. Але дуже погано, що, друзі, погано видно. Але от така вона нічна ловля. Хоч і видно погано, але повірте, клює він досить класно. Думаю, зараз буде трошки краще видно. Я ліхтарик вімкнув. Ганяє, ганяє судачок. Ганяє мальочка. І водичка знов пішла. Це те, що нам потрібно. Це саме те, що нам потрібно. Водичка пішла, прибиває малька до берега. І судак його їсть.
Є. Є. О. О, нічний красень. От він. У всій своїй красі. Судакер. Дивіться, жирненький який. І це не мамка, ні, це він вже щось з'їв. Ну, пливи. Пливи, доїдай. О, знов штовхнули воду. Дуже круто. О, і виходить судачок. Дрібнота під берегом вся. Вон я бачу зараз. Ліхтарик світиться, і під берегу, під берег вона вся стала. Ховається, ховається від хижаків. Але судак то така штука, що від неї сильно дрібнота не сховається. Він її дістане. Як тільки я прийшов на це місце, то судак аж майже, майже на берег виходив за мальком. Ох, який тягун. Кидаю, воблер одразу починає грати, і зараз має бути покльовка. Тут тільки що був вихід непоганий. В ногах. О, вон він лускає. Два судак, два судаки тому в мене була дуже крута покльовка. Скажу, ні, інакше. Кілька судаків тому в мене була легесенька покльовка, така тюк. Він цьомнув судачок, але це був судачок, ну такий, за кіло. От. На жаль, він не сів. Дуже він слабенько клюнув. Дивись.
GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Ось він. А я Льосі кажу, дивись, кажу, зараз судака ловлю. А він мені не повірив. А дарма він це зробив. Шукаємо місце, де судак виходить ще. Адже він перестав виходити трошки. Виходів вже нема, він, він клює без виходів. Правильно, Льоха, дарма?
Правильно, дарма.
О, який красень. Ух ти. Ух ти, нічний. Нічний судак. Я трошки, трошки далі схожу. О. О, ще один прилип. Ти диви. Ти диви, який красивий. Ти диви, який красивий. Ось такий ось судачок. Це надзвичайно азартна ловля. Вона дуже короткострокова, адже, адже зовсім скоро вода закінчить іти, і судак відійде від берега. Ну пливи, ну. І вже ми так не половимо. Але зараз ловити можна дуже-дуже непогано. Льосі, мабуть, треба воблер змінити. Фух. Бігали, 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 бігали. Закінчив судак виходити, хоч і течія йде. Дуже дивно, чому так відбулося. Зазвичай він лускає аж допоки течія не вщухне. А зараз вона ще, ще не вщухла, а він вже бити перестав. Дуже дивно, чому так відбувається. Друзі, ну що, закінчилась вечірня риболовля. Дуже непогано судачок повиходив, але короткостроково. Ну, власне, як завжди. Годинку ми за ним побігали, ну, штучок двадцять вдалося нам зловити.
Е, Дуже круто працював і Jackal Tricarol, якого зняли вже з виробництва. Круто працював Jackal Squad Minnow шістдесят п'ять. Ну і звісно, що сімдесятий Доктор Minnow. На ці воблери ми ловили і ловили дуже-дуже непогано. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Якщо так, то обов'язково традиційно тицяйте на вподобайку і пишіть коментарі. З вами був Володимир Воротняк і дядя Льоша.
Дядя Леша тут десь.
І дядя Льоша. До зустрічі тут.